Tips and tricks. Добре. Отже, перша підказка. Перша підказка, як заробляти гроші в Manor Lords на початкових стадіях гри. Перейдемо до якогось меншого міста. Наприклад, Київ. Коли ви стартуєте своє поселення, в першу чергу звертайте уваги на ресурси, такі як ягоди та мисливські угіддя. Через те, що це ресурс, який нескінченний, він кожного року, кожного сезону поновлюється, і це легкий прибуток, легкий дохід їжі. Ви нічого не витрачаєте, вам потрібно лише одна будівля. З мисливцями трошки більше деталей є, а от стосовно ягід, то так, одна будівля, і ви просто таки збираєте врожай. Правда, це сезонний врожай, і тому старайтеся, щоб круглий рік там була як мінімум одна людина. Тобто, точно, топ-5 порад, як заробляти гроші в Manor Lords. Отже, на початку гри старайтеся освоїти або ягідні кущі, або ж мисливські угіддя. З мисливськими угіддями теж є одна проблема. Якщо ви не перероблятимете шкури, то комора і схов у вас заб'ється, і у вас не буде можливості, наприклад, полювати далі і діставати м'ясо. Тобто, якщо вполюєте там 36 звірів, у вас буде 36 шкур забитих, то хоч схов з м'ясом буде пустий, ви не зможете полювати далі. Тому, якщо ви стартуєте гру з табором мисливців, обов'язково збудуйте сиром'ятню, аби переробляти на шкіру. Що, в принципі, плюс, бо така будівля, як табір мисливців, забезпечує, по-перше, ринок їжею, і, по-друге, навіть одягом. Тобто перша потреба для того, щоб покращити будівлю до другого рівня, у вас вже є. Друга важлива будівля, яку я... Це другий tooltip, загинайте tooltip. Це друга порада, як заробляти гроші. Старайтесь першу будівлю, перше господарство збудувати не надто велике, але трохи більше, ніж звичайно інші, і вибрати йому спеціалізацію овочі. Це дозволить вам отримати овочі, що є просто таки, знову ж таки, безкоштовним джерелом їжі на ринку. І, відповідно, відкриється ядка та будете продавати овочі. І ще одну будівлю обов'язково зробіть господарство, де ви берете, наприклад, курник. Зазвичай в перший рік вони майже не приносять або дуже слабо приносять овочі та яйця, але наступні роки, наступний рік і через один вони будуть забезпечити вас достатньою кількістю. На старті гри у вас буде 50 достатку, тобто 50 золота. І якраз цього вистачає, аби взяти одне господарство з овочами і одне господарство з курми. Окей? Кіз поки що ігноруйте, якщо тим більше стартуєте з халупою лісника. Ой, халупою мисливців. Чи табором мисливців. Добре, два пункти є. Третя порада.
Будівлі. Якщо ви наведете ось тут, ви можете зрозуміти, що сім'ї сплачують податок. Третя порада. Якщо виберете господарство першого рівня і наведете на tooltip, ви побачите на цю іконку, побачите tooltip, де кажуть, що господарства другого рівня приносять одну одиницю золота з сім'ї на місяць. Тобто вам треба чим пошвидше покращити їх до другого рівня, не обов'язково до третього, бо третього приносять вже два золота. Щоб покращити будівлю до другого рівня, вам потрібно немало небагато задовольнити умови потреби, які тут знаходитесь. Ну, тут пропозиція пального низька. Не зрозуміло чому, можливо, через те, що до ринку далеко. От, і як тільки ви покращите до другого рівня, то за кожен місяць з одного будинку ви отримаєте один золото. Тобто з 10 будівель за рік ви отримаєте 120 золота. А такі будівлі у вас, наприклад, 20. Тож ви 240 можете отримати і покращити їх. Так? Скільки це вартує? А, до другого рівня поліпшити не треба, а ви гроші витрачаєте на спеціалізацію. Точніше. Так, окей. Це був третя порада. Третя порада, як брати гроші. Як збирати гроші. Як тепер на початкових стадіях гри. Тепер, як швидко розвинутись і забезпечити за перший рік? Будуйте житло, хатини. Будуйте основні будівлі для видобутку дров, це перше, що треба збудувати, дров, а колод, друге це для видобутку дров, і третю пильну яму старайтеся її швидко не будувати. Тільки за одних умов її потрібно збудувати, якщо плануєте робити церкву. Бо на церкву чи на садибу? На садибу. На садибу потрібні дошки і на церкву теж потрібні дошки та камінь. Стосовно видобутку каменю, порада номер 5. Якщо ви знаходите на мапі камінь, бачите, в мене ні тут каменю немає, ні тут каменю немає, в горішніх плавнях ще лишився. Його видобувати дуже легко. Тому просто будуєте каменярню, ставите туди одну людину, одну сім'ю, вона видобуває вам цей камінь, виносите на склад, зносите каменярню, бо більше у вас там каменю не буде ніколи в житті. От, а каменю в грі потрібно лише на декілька будівель. Це садиба, воно ж манорлордство, друге це є церква. Та й усе. Добре, це була п'ята порада. Якщо шоста порада, де брати гроші, це вже так трошки далі. Коли ви вже розвинулися, набрали обертів, ваше поселення розрослось, у вас є два шляхи. Два шляхи – це йти через торгову логістику і вигідні умови, і угоди, вигідні угоди. Якщо відкриєте факторику, це в мене тут в кінці села вона була, то ви побачите, щоб щось зробити в торгівлі, новий маршрут, вам потрібно заплатити гроші. Ну, тут в мене в Тернополі мало торгівлі, у Львові давайте.
Так, у Львові, наприклад. У Львові, щоб відкрити новий маршрут, вам треба заплатити 280 золота, плюс вигідні умови вас навіть близько не чекають. Бачите, тут відношення 2 до 12. А з цією от властивістю ви зможете завжди вигідно мати торгівельні умови, тобто зниження цін на 10. На ввіз. Це якщо закуповувати. Так, можете, до тої ж поради, можете йти через видобуток на глибині. Але тут найкраще пасує, мені здається, залізо, багаті поклади, бо з залізом, видобуваючи залізо, ви запросто можете робити як лати у себе, списи, шоломи, кольчуги, так і інструменти на продаж. Тобто, все, якщо ви берете видобуток на глибині, у вас є, знову ж таки, невичерпний ресурс доходу. І продаючи цей товар, навіть якщо ціна його буде на ринку падати, ви все рівно зароблятимете на цьому. Ще одна порада, як забезпечити їжею ваше поселення. Я потестував мед і потестував фермерство. В Тернополі в мене велика кількість господарств, котрі от садять, збирають, садять, збирають. І пшениця, вона вроді і родить, але не так багато, щоб можна було прогодувати з такою кількістю полів два поселення. Одне поселення ще більш-менш. Я в Тернополі вкачав оце пекарні, коли можна покращувати одну з будівель до пекарні. Так, от загально мене показує, що тут хліб печуть. Це подвоїть ресурс. Можливо, воно трохи збільшить кількість їжі. Але все ж таки один з найкращих у деревотехнологій це є якраз вирощування яблук, яблуневий сад. У нього така ж сама механіка, як і в городини. Ось, господарство, коли будуєте з городами велике. Яблуневий сад теж залежить від площі, яку ви будуєте. Чим більша площа, тим кращий яблуневий сад і тим краще він родить. Ну, осінню він ще виглядає так жовто-гарячо. Тому яблуневий сад, як на мене, теж дуже-дуже непоганий. Садівництво про нього, якщо кажете. Він дає достатню кількість яблук. Бачите, у мене 355 яблук. Це отак от з головою. І зверніть увагу, скільки в мене овочів, яєць, м'яса вже накопичилось. Це дуже дивно стосовно м'яса, що його 282. При тому, що ми стартували на початку гри, і в нас були багаті поклади. Де мої? Отут. От. Багаті поклади. У мене є думка, що якщо я забезпечую іншими видами їжі на ринку, то м'ясо вони не дуже то й купують. Отак. Тобто воно залишається з минулого року, з минулого, з майбутнього і так далі. Бо подивитись на Київ, де той Київ? Тут теж багаті поклади м'яса, але я не скажу, що його багато. Бачите, тут трієчка. Тому працює це наступним чином. Забезпечуєте іншими продуктами, м'ясо вони з'їдають менше. В будь-якому випадку, це був восьма порада про те, що краще за все займатися садівництвом, ніж фермерством. Про фермерство. Я ще два слова скажу. Де мій Тернопіль? Як бачите, тут орає жінка. Добре, жінка не орає, орає віл. Тут орає віл, і це дуже хороша економія часу. Бо якщо ви не вкачаєте властивість важкий плуг, ваші мешканці, котрі приєднані до житниці, будуть ходити по полю та сапати це сапкою. Куди він ту колоду везе? Ану. Сапати сапкою, і це забирає дуже багато часу, чесно. Це 8 людей, отаке от поле будуть, напевно, тиждень, типу, сапати. Тому краще за все використовувати Барбару. Барбару разом з її волом. Так от, штука в тому, що якщо ви будете будувати великі поля, то перший етап, оце прогрес оранки, у вас буде тривати дуже довго. І приступлять до засівання лише після того, коли ви повністю зораєте все поле. І зоравши два менших поля, зоравши одне з двох полів, вони вже починають сіяти, а на іншому продовжується орання. Все одно ж працівники у вас одні на всі поля. До речі, поля не приєднані до житниці, вони рандомним чином вибирають, куди їм краще йти. Добре, це дев'ята порада. Як заробляти гроші на пізніх стадіях? Ну, один з них я вже вам підказав. Шукайте багаті поклади заліза, каменю чи черепиці. Ну, залізо в пріоритеті, черепиця теж непогана. Ой, точніше, глини. З глини ви вже робите черепицю. От, і продавайте їх. Це найкращий і найкращий спосіб заробити гроші. Тепер, 10-й, саме цікавий, напевно, для багатьох буде, як вести бойові дії. Бойові дії... Мало хто знає, дивіться, я вам скажу, щоб почати захоплювати нову територію, потрібен вплив. Вплив накопичується через податок, але податок іде з десятини на церкву. Тобто ви збільшуєте податок до 5%, десятини на церкву, і це не гроші, це є їжа. Тобто у вас зменшується кількість їжі. І якщо ви поставите тут високий податок, у вас може статись так, що забракне їжі на поселення. Тому з тим будьте обережні. А от гроші в казну йдуть з земельного податку. Не будуйте один ринок, збудуйте краще три ринки або ринки на певній відстані один від одного. І якщо ми почали вже з порад по тому, як будувати ринки, то найпершою і найважливішою порадою, яку я можу дати, так це великий склад і амбар прямісінько біля ринку. Сюди бажано заставити чим побільше людей, тому що вони й будуть вашими торговцями. На відміну від гри Ostriv, у вас на ринку немає можливості поставити, хто що продаватиме та в якій ятці. Ви будуєте великий амбар і великий склад, і вже вони звідси сюди зносять ресурси звідусіль і торгують ними на ринку. Це от одна з порад стосовно ринку, інша — це просто відстань. Так простіше бачити, як забезпечується ресурсами. От час від часу ринки все рівно наповнюються, і може бути таке, що у вас, наприклад, склад чи, наприклад, в ятці не поміщається достатня кількість їжі, і деякі будівлі залишаються без одягу чи без їжі. Тому краще будувати декілька ринків. Військова служба, лучники дуже слабкі, принаймні в цьому патчі. Це зараз версія гри 7.955, а лучники дуже слабкі. Я їх беру для декору.